Ми з батьками ніколи не відпочивали на морі і цього року вперше їдемо відпочивати всією сім'єю в Чорногорію. Звичайно, в дитинстві я заздрила всім, хто таку можливість мав, але не могла злитись на батьків, якщо відпочинок просто не був в пріоритеті. Зараз я дуже пишаюсь своїми батьками, тому що завдяки їм ця поїздка стала можливою. Хоча, признаюсь, я мріяла подарувати їм поїздку перша, але ще над цим працюю. Ми всі з нетерпінням чекали подорожі ще від зими, саме тоді, коли забронювала житло. Бронювала через Airbnb недалеко від міста Будва. Варіантів для нашої сім'ї з семи людей було небагато, тому ми вибрали той, який підходив по ціні. Квитки на літак я теж брала заздалегідь, вирішили, що будемо летіти з аеропорта Гатвік в Лондоні на Дубровник в Хорватії. Спойлер, ідея так собі. А батьки з сестрами їхали автомобілем з України через Європу. Вони теж не були в захваті від цього. Ми вибрали Чорногорію, тому що там все дешевше, а ціль була просто поплавати у морі, насолодитись пляжним відпочинком і ні про що не думати. До речі, хто був там, як вам? Своїми враженнями поділюсь в інших відео, і які сюрпризи для мене підготувала англійська сім-картка, теж розкажу. І як вам цього уникнути.